І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї, лелеке добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою і буде чути пісню солов'я, а на рівіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений ірпінь, йому плече підставить все вабуче, а бородянка і гостомель побратим. Порушить тишу ступлею болючим. Денитів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне. Я живу, я витримав отих потвор мутантів. Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголося. Катюжанка і сім'я, сплюндровані поганською рукою кату, без сліз, бо їх давно вже нема. Скорім устану, бо прийшла розпла. Почується Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чула насупить древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він обороту, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вижгород наш славний волонтер і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний, засяє сонцем Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. По силі духу ти така одна єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика кутка і принесе від зайчика гостинець тату.